Вітаю вас, любі малята! І запрошую розпочати наше заняття. Сьогодні ми знову завітаємо на ферму до Василинки. Ми вже познайомилися з тваринами, які там є. А давайте подивимось, хто ще живе на фермі. Повторюйте зі мною, дітки. Півень, курка, індик, гусак, качка. А як назвати їх одним словом? Вірно, птахи. Вони мають крила, і їх тіло вкрито пір'ям. Цих птахів називають свійськими або домашніми, бо вони живуть біля людини, людина про них піклується. Давайте повторимо, дітки. Свійські птахи. А тепер назвемо сім'ї свійських птахів. Повторюйте зі мною. Півень, курка і їх малюк курча. Наступна сім'я. Тато качур, мама качка і каченя. Тато індик, мама індичка. Їх малюк індича. Повторіть, дітки. А в цій сім'ї тато гусак, мама гуска і їх малючок гусеня. А тепер, малята, давайте з вами порівняємо птахів. Чим відрізняється півень і гусак? У півня пір'я різнокольорове, а у гусака біле. Повторіть, малята. У гусака на лапках перепонки, а у півня на лапах кігті. У півня на голові, подивіться, малята, червоний гребінець, а під дзьобом червона шовкова борідка. А гусак такого гребінця немає. У півня великий довгий хвіст, а у гусака маленький, короткий хвостик.
А тепер пограємо у гру «Хто зник?». Назвемо птахів, які бачимо на екрані. Півень, качка, індик, гусак. Запам'ятали, малята? Кого немає? Качки, молодці, дітки. Повторюємо, немає качки. Давайте пограємо ще раз. Будьте уважними. Називаємо разом. Індича, курча, гусеня. Кого немає? Хто зник, дітки? Гусеня. Молодці, малята. А тепер ми з вами будемо складати розповідь, опис про курку. В цьому нам допоможуть малюночки-підказки. Спочатку ми будемо називати пташку, потім опишемо розмір і окрас. Далі назвемо частини тіла, сім'ю, чим харчується курка і яку користь приносить. Слухайте уважно, дітки, і запам'ятовуйте. Це курка. Вона невелика, біла, з помаранчевою голівкою та коричневими крилами. У неї на голові невеличкий гребінець, є дзьоб, лапи та короткий хвостик. Її сім'я півень і курча. Курка клює крупу і зерно, а людям дає яєчка. А тепер, дітки, повторіть цю розповідь самостійно. Ми разом з Василинкою з вами прощаємось. Гарного вам дня і чудового настрою!